Тепер вже є Starlink версії R V в Україні, він реально працює, можна його замовляти. А зараз глянете, яка швидкість. Пінг сорок вісім мілісекунд і швидкість досить добра. Придбати такий можна з Польщі і доставити його в Україну, або можна з Греції також доставити через службу доставки. В комплекті кабель, модем, вилка. Але саме головне, що R V-версія працює в Україні. Випробування номер два. Ставимо Starlink, але він стоїть над дашком, щоб дощ на нього не капав. Дивимося швидкість. Працює. Це фантастично, ви бачите? Ось такий дах не є перешкодою для Starlink. Він працює. Наступна версія, подивимося, можливо, він ще в хаті над потолком буде працювати.
Офлайн.
А ну, покажи. Ні. Ви думаєте, чи буде працювати Starlink в салоні автомобіля через вікно? А ну, запускай в тест, підтест.
Speed test.
Фантастика! Це працює. Ось в яких умовах він працює. Дубль два. А Starlink все ще працює. Він навіть дивиться взагалі незрозуміло куди через бокове вікно машини. І ще й передача двадцять п'ять мегабіт. Запусти ще раз підтест. Бачите, в яких умовах? Коли я замовляв цей Starlink, найбільше мене лякало, чи буде оця сама версія для кемперів, R V-версія, працювати в Україні. Як бачите, вона працює, можна такий замовляти, і найнижча ціна буде, якщо замовляти його на офіційному сайті Starlink.